Нині багато дітей більшість свого часу проводять без нагляду дорослих. Мета нової послуги поліції охорони – убезпечити малечу і допомогти батькам.
Діти, ко- котрі знаходяться поза навчальним закладом, ми е, пропонуємо батькам скористатися послугою джі пі ес тривожною кнопочкою. Це або брелочок, як ми бачимо, або можна за допомогою мобільного додатку ViaTag, встановленого на телефоні. Ну, мобільний додаток встановлюється е, дітям на телефоні, це дітки, котрі вже старше десяти років, а малечі, там, першокласники, можна е, надати тривожну кнопочку, таку джі пі ес.
Тривожна кнопка допоможе за необхідності викликати поліцію охорони, а також дасть можливість відслідкувати, де перебуває ваша дитина. Як працює тривожна кнопка, перевіряла і наша знімальна група.
Я тепер не хвилююся, тому що в мене кнопка наразі небезпеки, я можу нажати і мама почує, що я не в безпеці.
Мама Романа ділиться, стала набагато спокійнішою, адже коли цілий день перебуває на роботі, а син сам удома, серце постійно було не на місці. Тепер дитина знаходиться під захистом поліції охорони.
Хочу відмітити, що даний застосунок є досить доречним в наш час, тим паче, що ми перебуваємо у постійному стресі, повітряній тривоги, воєнний стан. І для даний застосунок дозволяє нам відслідковувати, де дитина перебуває, чим вона займається.
Розумна тривожна кнопка функціонує із системою джі пі ес, тож батьки мають змогу відслідкувати переміщення дітей на мапі у смартфоні. Вашій дитині варто лише натиснути кнопку, і вже за лічені хвилини на місце прибуде наряд реагування поліції охорони.
На сьогодні у нас на території області функціонує вже сто сорок джі пі ес мобільних тривожних кнопочок. Тому на сьогоднішній день це є один із таких пріоритетів, коли батьки зможуть бути спокійні за своїх дітей. Також функцією цієї тривожної кнопки є те, що у батьків, якщо встановлений мобільний додаток, батьки можуть в будь-який момент зайти в мобільний додаток, подивитися, де дитина знаходиться, маршрут дитини. Вартість такої послуги становить від ста гривень в місяць.
Цілком імовірна життєва ситуація. Школяр помічає погляди незнайомого чоловіка, який невдовзі підходить до дитини і заводить розмову, приміром пропонуючи підвести її на авто. Зреагувати правильно і швидко підлітку у такому випадку непросто, та за наявності помічниці кнопки уже за лічені хвилини на допомогу приїде поліція охорони.